Українські металургійні комбінати, попри здешевлення російського газу, все одно впроваджують енергоощадні технології. Найпопулярніша з них – технологія пиловугільного вдування, яку два роки тому успішно запровадили на меткомбінаті «Запоріжсталь». Тут замість природного газу використовують коксоване вугілля. Завдяки цьому торік підприємство скоротило використання блакитного палива на сто мільйонів кубометрів у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. Ще комбінат зекономив майже три мільярди гривень за два роки і тепер щомісяця економить сто мільйонів гривень. Також підприємство знизило використання коксу, який доводиться купувати у Росії. Всі ці інновації дозволять українській сталі стати більш конкурентноспроможною.
Ми досягнули скорочення собівартості продукції. А собівартість продукції – це є основний чинник, основний фактор конкурентоздатності будь-якого металургійного комбінату. Ну і безумовно, окрім е, нашої ефективності, це є важливе рішення в рамках всієї держави, оскільки ми практично на півмільярда кубічних метрів скоротили споживання природного газу в масштабах всього енергобалансу України.